Доброго ранку, шановні друзі. Звертаюсь до вас, ну, з такими питаннями. Ми всі знаємо, що за два тижні вже буде тридцята річниця аварії на Чорнобильській АЕС, і ця аварія розцінюється як найбільша у своєму роді. На протязі останніх п'ятнадцяти років середня сума фінансування Чорнобильської АЕС для бюджету України становить близько п'ятдесяти мільйонів доларів США на рік. І фактично за цей період Україна вже витратила понад сімсот мільйонів. Є також не, ну, великою допомога наших західних партнерів, і ця допомога фактично стосується, ну, нашого бюджету в тому числі. Хотів би сказати, що перші, з перших же років незалежності Україна, стикнувшись з цією проблемою, витрачала близько п'ятнадцяти відсотків свого бюджету на те, щоб на відновлювальні роботи, а також на забезпечення пільг постраждалим від Чорнобильської аварії. Хочу сказати, що на сьогоднішній день на ці цілі йде близько п'яти процентів В В П, що становить фактично стільки ж само, скільки ми витрачаємо на всю освіту. За цей час від міжнародних донорів Україна отримала близько двох мільярдів доларів допомоги, і ми їм, звичайно, дякуємо за цю допомогу. Але я хочу звернути сьогодні увагу на трошки інший аспект цієї проблематики. Ну, перш за все, враховуючи нескінченний поток гуманітарних конвоїв та обсяг так званої братньої допомоги Російської Федерації терористичним організаціям, ми можемо вважати, що економічний стан Російської Федерації дозволяє сплачувати історичні борги. Я хочу сказати, що є світовий досвід, коли країни, які взяли на себе відповідальність за борговими зобов'язаннями, сплачували борги за те, де вони стали правонаступниками. В даний момент я розглядаю Російську Федерацію як державу, яка стала правонаступницею С Р С Р, і про це свідчить ряд міжнародних договорів, де Російська Федерація сама визнавала те, що вона є правонаступником. Але крім того, що вона заволоділа активами як правонаступник С Р С Р, Російська Федерація, на мою думку, має все ж таки і відшкодовувати збитки, тобто брати на себе також і зобов'язання. Тому на даний момент, звичайно, що потрібно звернути увагу Міністерства юстиції для вивчення міжнародного досвіду в цих питаннях, для вивчення досвіду, яким чином все-таки і Німеччина сплачувала борги за війну, а також ми знаємо нещодавне рішення Нью-Йоркського суду щодо Ірану, якого зобов'язали сплатити борги за терористичні атаки одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тому мною було ініційоване звернення до Міністерства фінансів, в тому числі, для того, щоб вивчити питання, яка ж все ж таки сума була державою Україна витрачена на подолання наслідків Чорнобильської АЕС. І потрібно ініціювати, все-таки підштовхувати наше Міністерство юстиції для того, щоб воно, вивчаючи досвід міжнародних партнерів, зверталося з судовими позовами до Російської Федерації щодо відшкодування збитків, які завдані були Україні. Ну, в принципі, якщо коротенько, то я... от така от інформація.